Закарпатські команди хлопців і дівчат дві тисячі одинадцятого року народження змагалися в Ужгороді в обласній баскетбольній лізі. Основні центри розвитку дитячо-юнацького баскетболу нині сконцентровані в обласному центрі Мукачеві, Виноградові та Сваляві. Тож саме команди цих міст суперничали за нагороди.
Особливості цих змагань на тому, щоб популяризувати самий, сам, самий вид спорту, це як і взагалі лю, люба, любий вид. А кількість команд у нас є чотири вікові, чотири, чотири команди хлопців і три команди дівчат. Але ми намагаємося це розвивати і, що, і, по, міс, і по містам Закарпатської області, що їх буде більше.
Юні спортсмени чітко знали свої ролі на майданчику та розуміли важливість таких матчів для набуття ігрового досвіду.
Граємо ми е, більше в захисті, тобто ми концентруємось на захисті, а в атаці ми граємо комбінації, іноді самі забиваємо, трьохочкові, все таке. Ну, я більше забиваю і трьошки, це, і під кольцем можу зайти.
Я вже займаюся два роки. У нас проходять тренування три рази на тиждень. У нас є можливість пограти з Ужгородом, з Мукачевом. Вони дають новий досвід, можна знайти нових друзів та навчитися грати командою.
У спортивному відношенні надії на перемогу найбільше покладалися на ужгородські команди. І не випадково.
Особливості цієї вікової тим, що зараз ці хлопці вже є, е, друге місце зараз нещодавно зайняли на чемпіонаті України по в'юблу. Це тут приймають участь вікова група тринадцятий рік і одинадцятий, і дванадцятий, вибачайте. І вони от вже на фоні цього вже мають перемоги на Україні, тому вже область е, трошки, трошки така, це заключна наша частина, така ніби як контрольна.
І саме перші команди комунального закладу Д С Ш Закарпатської обласної ради піднялися на найвищу сходинку п'єдесталу. Хлопці з обласного центру випередили Д С Ш Мукачево, а дівчата – ровесниць зі Свалявської дитячо-юнацької спортивної школи.